It's been a real long time since I've seen you, girl. It's been a real long time in another world. I got scars to prove that I don't need you, but my heart knows that I always do. You and me could never be. We're forever leaving you and me.
Трошки переживаю, що чесно, притрясую так, от якби. Чекав цього дня так, дуже сильно чекав цього дня, люблю її сильно, рідко переживаю дуже. Ну і думаю, що все буде добре.
Couldn't tell you what I needed, but it's hard to speak when you're barely breathing.
Зараз в моєму житті саме важливе, любиме, саме цінне — це є ти. Я дуже сильно люблю тебе і хочу весь остаток своєї житті провести з тобою. Я буду старатися робити так, щоб на твоєму обличчі завжди була усмішка, щоб ти завжди була щаслива, весела. Буду любити тебе. Хочу, щоб ти стала моєю жінкою. Ти вийдеш за мене? Ти вийдеш?
We giving up on the feeling, we giving up on believing, we giving up on you and me. Yeah. Oh, 'cause my heart's still beating and my eyes still see it. Is this how we'll always be? Oh, you and me, yeah. You and me, we can never be. We're forever In you and me. You and me.
Ми з Васем, ми з Васем все вже знали взагалі-то. Е, я не знаю, що казати.
Познайомилися, якби я зателефонував до неї, типу, попросив вийти, типу, що хотів поговорити якби, з нею. От.
Він мені казав, що ти мене дуже любиш. І предложив мені зустрічатися.
Ну, вона казала, що подумає. Як...
То було так дуже неожиданно. Так, як і тепер взагалі-то.
Почувствував, що вона моя, якби, та сама дівчинка, з якою я хочу бути, да, яку я хочу любити все своє життя.
Я щось так і думала, що то, що то так буде. І в мене були якісь такі перечуття, бо я виділа по ньому, що він, що він якось переживає. Ну, або дуже так. Я взагалі, як, як я його перше виділа з тими косицями, <laughs> то я була в шоці. Дуже щаслива.
Я люблю її сильно, дуже сильно люблю її.
Я в шоці, чесне слово, я в шоці. Я не маю слов.
Woe is me, faithless you and selfish me. I will leave a key for you outside my doorway. Woe is me. What if by land or two by sea? So won't you leave for me a light outside your doorway? On a ladder from there to here, I'll climb. All this clatter between my ears, I find. Does it matter if I can't clear my mind?